Самовивоз замовлень наших клієнтів.
Відправку замовлення. Гарного вечора, до побачення.
Давайте зробимо обзорчик. Ікона святого Спірідона з філахто.
Наразі зараз немає какао.
Е, До кожної такої іконки ми додаємо філахто.
Ні, немає какао наразі.
Е, Свічечка, б- що це, хрестики, акафісти, підставки, знову іконка, знову акафіст.
Ні, хороша, хороша.
Акафісти, потім псалтир або молитовник, підсвічники, е, філахто всередині в камбоскіні святиньки від святого Спірідона.
Хороший клієнт. Ну, це вже в залежності, як люди замовлять.
Камбоскіні, хрестик, хрестик е, Кіпріана, е, ікона з е, Господа.
Так, так, конкретно не великий каталог. У нас конкретно великий каталог.
Потім, що це, як це називається, ладанка Миколая.
Відправка ваше замовлення. Гарного вечора.
Знову з філахто е, святого Спірідона іконочка, камбоскіні, свічки. Це все люди замовили самовивозом, будуть і це забирати. Ми відправляємо по всій Україні. Великий в нас магазин релігійних товарів. Звертайтеся.